У Житомирі п'ятнадцятого жовтня попрощались з трьома військовослужбовцями, які загинули у боротьбі з російськими окупантами, захищаючи Україну. Десантник Юрій Хомич загинув від осколкових поранень на Херсонщині шостого жовтня. У нього залишились батьки, дружина та донька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш чоловік.
Люблячий батько, люблячий чоловік. Товаришів багато мав.
В'ячеслав Бірюков до Збройних сил України вступив від початку повномасштабного вторгнення. Загинув чоловік сімнадцятого травня від ракетного обстрілу на Чернігівщині.
У нього двоє малолітніх дітей. Він, як і всі українці, працював, забезпечував сім'ю. Але сталася війна. І прекрасна людина був, завжди усміхнений, веселий, в хорошому гуморі. Ну, так сталася доля. Прилетіла ракета в казарму і він загинув. Багато його побратимів його.
Військовослужбовець Ігор Михайлов загинув у бою на Херсонщині другого жовтня. У нього залишилась мати.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Він пішов двадцять п'ятого лютого, вирішив захищати свою рідну країну. Ігор був дуже чуйною людиною, дуже світлою, був дуже життєрадісним та веселим. Був гарним другом. Я його знаю з дитинства. Не боявся смерті ніколи. Був дуже світлою людиною.
Поховали загиблих захисників на Смолянському військовому цвинтарі.
В'ячеслав Бірюков навчався в загальноосвітній школі номер тридцять три, закінчив професійний технічний ліцей номер двадцять п'ять. Хомич Юрій Вікторович навчався в двадцять шостій школі, потім здобув фах інженера. Михайлов Ігор Вікторович закінчив школу номер двадцять, також один із професійно-технічних ліцеїв нашого міста. Хомич Юрій Вікторович вже проходив військову службу, захищаючи нашу батьківщину, починаючи із початку агресії Російської Федерації України в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках. Однак із початком повномасштабної російської агресії знову мобілізувався до лав Збройних сил України. Двоє інших військовослужбовців також влилися до лав Збройних сил України уже після початку повномасштабної збройної агресії і віддали своє життя за батьківщину.